Це ранок вдома. Ласкаво просимо до кар'єрного хабу «Вона».
А, дуже тобі дякую, але я не збираюся змінювати роботу.
Вибач, Костя, але я звертаюся не до тебе, а до наших глядачок, адже назва хабу розшифровується як вільна, окрилена, незалежна і амбітна.
А.
Для того, щоб жінка почувалася саме так, їй потрібна економічна незалежність.
А для цього затребуваний фах. Я зрозумів. Які професії тут допомагають опанувати?
Ну, давай зараз дізнаємося.
От у вас подача. Отут ви забираєте три. Тобто одну ви сюди подаєте з умовного цього дрота, да, і три забираєте.
Під керівництвом професіоналів вони вивчають електросхеми, опановують встановлення розеток і вимикачів, прокладають електропроводку та багато іншого. У столиці запустили безкоштовний курс електромонтерок для жінок, які через війну опинилися у складних умовах.
Жінки перекваліфіковуються, здобувають нову професію і насправді дуже вмотивовані.
Понад рік «Вона-хаб» допомагає жінкам, котрі перебувають у скрутних життєвих обставинах, опанувати нові знання, навички та вміння. Реалізовувати проєкти допомагає Фонд народонаселення ООН в Україні і громадська організація «Інноваційні соціальні рішення».
Ми надали допомогу більше тисячі клієнткам. За цей час роботи було багато організовано курсів, тренінгів для жінок, які потребували нашої допомоги. Це, наприклад, курси сушисток, грумерів, ріелторок.
Останнім став доволі незвичайний для жінок курс електромонтерок, адже, за словами кар'єрної радниці хабу Анни Пархоменко, в Україні нині істотний дефіцит працівників технічного спрямування.
Багато чоловіків мобілізовані. І ідея створення цього курсу була та, що жінка повинна опановувати і чоловічі професії. Тому було створено на базі Вона-хабу такий курс, як електромонтерки.
Курси орієнтовані на жінок з інвалідністю, переселенок, мам, котрі самі виховують дітей, і тих, які втратили своїх чоловіків на війні, або ж чоловіки, яких мобілізовані до війська. Аби потрапити на курс, треба звернутися до організації та заповнити анкету.
Зареєструвалися у нас близько сімдесяти жінок. Відібрали ми вісімнадцять, які були більш мотивовані і які дійсно хотіли опанувати нову професію.
До створення і проведення курсу долучився навчально-практичний центр відновлювальної енергетики. Навчання розраховане на місяць і складається з теоретичної та практичної частини, розповідає викладач з дванадцятирічним досвідом Валентин Протопопов.
Вся теоретична підготовка, вона здійснюється онлайн, вся практична здійснюється тут, на базі центру. Теорія онлайн, вони зараз закінчили перші два розділи нашої підготовки. Це якраз Схеми і проводки, монтаж і підключення. Вони мають розуміти принцип, як складаються електричні схеми, як здійснюється саме підключення.
Після теоретичної підготовки починається практика. Сьогодні у жінок друге практичне заняття.
Сьогодні в програмі курсу учасниць це підключення керування освітленням з двох місць, потім підключення прохідного і перехресного переключення. В окремому приміщенні учасниці зроблять монтаж розеток зовнішнім способом, їх підключення і запуск.
Валентин Володимирович тішиться, що жінки досягають хороших результатів. От, наприклад, Наталія Перкова, переселенка з Маріуполя. Понад вісімнадцять років жінка пропрацювала медичною сестрою, а зараз вирішила опанувати нову професію.
Мені складно, да. Я взагалі ноль повний в електриці. Навіть там розетку, ну, лампочку можу я вкрутити, звісно, да. <laughs> Викрутив, вкрутив, це нормально. А це синій кабель, червоний, зелений. Ну, ну, цікаво. Цікаво, новий досвід.
п'ятдесятип'ятирічна пенсіонерка Вікторія Ворко навчається, аби лагодити електрику вдома самостійно і допомагати літнім сусідам.
Военный пенсионер.
Я військова пенсіонерка, двадцять років відслужила в армії телефоністкою.
двадцать лет служила в армии. Телефонист. Увидела объявление сейчас в Фейсбуке.
Побачила оголошення у Фейсбуці та вирішила здобути спеціальність.
Я решила приобрести специальность. Учиться интересно, а практика так еще не очень.
Вчитись цікаво, а практика ще не дуже.
Хотелось бы элементарные навыки иметь, для того, чтобы по дому можно было делать такие работы.
Хотілося б базові навички мати, аби вдома можна було робити такі елементарні роботи.
Не только э, себе оказать помощь, но и соседям, например, малоимущим.
Не тільки собі надати допомогу, а й незаможним сусідам.
Після завершення курсу учасниці отримають сертифікат, можливість пройти стажування та допомогу у працевлаштуванні. Вона-хаб планує і надалі створювати такі освітні проєкти. На черзі курс для жінок, які хочуть стати далекобійницями.